Понеділок шостого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, благаю вас, остерігайтеся тих, що ширять незгоди і зневіру проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх, бо такі служать не Господеві нашому Христові, а власному череву, і милими та солодкими словами зводять серця простодушних. Ваша слухняність дійшла до всіх, ви моя радість, але я хочу, щоб ви були мудрі в доброму і чисті від зла. Бог же миру роздавить незабаром сатану під вашими ногами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Вітає вас мій співробітник Тимотей, як також Лукій, Ясон та Сосипатр, мої родичі. Вітаю вас у Господі я, Тертій, що написав цього листа. Вітає вас Гай, гостинний для мене і всієї церкви. Вітає вас Ераст, скарбник міський, і брат Кварт. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Коментар. Ваша слухняність дійшла до всіх. Дорогі мої, апостол Павло висловлює визнання і подяку до римлян за їхнє поступування, віру, за їхнє життя, яке вказує на те, що їхня слухняність стала знаною іншим людям. Апостол виділяє слухняність тому, що в нашому житті ми часто неслухняні Богові, бо не готові почути Його. І нерідко причиною цього може бути Наша така хронічна неуважність. На літургії ми багато разів чуємо: будьмо уважні. Це не простий заклик, це заклик церкви, щоб ми сконцентрувалися, бо зараз буде щось дуже важливе. Ми неуважні до того, хто говорить з нами, неуважні до того, що діється навколо нас, неуважні до того, як диявол нам підкидає різні спокуси. Коли ми стаємо уважні, то все більше починаємо помічати і спостерігати Господа, який діє в нашому житті. Коли ми уважні, то в будь-яких обставинах нашого життя зуміємо пізнати і зустрітись з Господом. А це передумова того, щоб слухатися Бога, бути уважним і побачити Його у своєму житті. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили учні до Ісуса і сказали до Нього: «Чому ти притчами говориш до народу?» Він у відповідь сказав їм: «Тому що вам дано знати тайни Царства Небесного, а тим не дано. Бо хто має, тому дасться, а він надто буде мати, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Я тому говорю до них у притчах, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: слухом почуєте та не зрозумієте, і дивлячись, не побачите, бо серце цього народу затовстіло, вони на вуха тяжко чують і зажмурили очі свої, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачите, І чути, що ви чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був прийняв насіння край дороги. А той, хто був прийняв його на кам'янистім ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його приймає, але він коріння в собі не має, непостійний, і коли настане яка скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Врешті той же, хто прийняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і приносить один у сто разів, інший в шістдесят, ще інший у тридцять. Коментар. Слухом почуєте, та не зрозумієте, і, дивлячись, не побачите, бо серце цього народу затовстіло. Дорогі мої, часто бачимо, різні люди мають ніби різні сумління. Хтось дуже сумлінний іде за голосом своєї совісті, а хтось може робити вчинки не дуже добрі, і то, а то й великі гріхи, і, здається, сумління його не мучить. Звичайно, це не так. До кожного з нас Бог промовляє через сумління, і кожен з нас це своє сумління може розвивати в собі. Тоді воно стає все більш чутливим до голосу Божого. Або ж навпаки, через наші гріхи сумління перестає бути тою струною, якої Господь може легко торкатися, тоді воно стає все менш чутливим. Маємо розуміти, щоразу, коли йдемо за голосом свого сумління, коли робимо добрі діла, поступово змінюємося в позитивний бік, стаємо ще більш чутливими до Господа і до того, щоб чинити Божу волю. А кожен наш гріх віддаляє нас від Бога. І не тільки віддаляє, але й робить нас зачерствілими, не дає пізнавати Божої волі.
Тому кожний наш життєвий вибір або наближає нас до Господа, а згодом ще більше наблизить, або віддаляє. Тоді в майбутньому ця дистанція між нами та Богом лише зростатиме. Тому стараємося з усіх сил завжди йти за голосом сумління, і це все більше і більше наближатиме нас до нашого Господа. Ісус, проповідуючи добру новину, є повністю свідомим, що Його Слово зустрічатиме неоднакове сприйняття, а відтак матиме неоднаковий ефект в тих людей, які збиралися навколо Нього. Навіть якщо б здавалося, що всі ці натовпи людей, які тіснилися та горнулися до Ісуса, є однаково спраглими правди і істини, проте насправді їхні реакції є досить таки різними. Хтось чує слова, але не докладає зусиль, щоб їх зрозуміти і прийняти в своє життя, і такий подібний до узбіччя дороги, де зернина не має можливості прорости, і є відтак здобиччю птахів. Хтось приймає і старається виконувати, але лише допоки в нього не виникає якихось проблем через слідування цьому слову. І так паросток царства засихає в його душі. А хтось, маючи пізнання правди в своєму серцю, все ж таки у практичному житті вирішує свої справи і проблеми у способи, властиві для цього світу, а не для Божого царства. І Слово Боже ніби глохне і втрачає силу в такої особи. Отже, Слово царства є для всіх те саме, сильне, сповнене правди, таке, що несе визволення та зцілення. Але залежить від кожного з нас, чи ми дозволимо йому прорости, розвинутися та принести плід у нашому житті. А якою землею хочу бути я? Чи дозволяю Божому Слову зростати і міцнішати в моєму серці? Чи стараюся бути вірним навіть у нелегких та скрутних обставинах, коли є спокуса жити і вирішувати свої проблеми зовсім не в євангельський спосіб? І про це, дорогі мої, напишіть в коментарях, получається вам, виходить чи не виходить у вас це. А на це отримаєте моє благословення.
А на кінець попросімо Бога про те, щоби чути, розуміти і приймати Його Слово та про благодать вірності Йому у будь-яких обставинах нашого життя.
Одного разу школярі семи-дев'яти років разом з вчителькою вийшли у двір, щоби посадити молоді дерева замість старих дубів, зламаних минулої зими. Цього дітям ніколи не доводилося до цього займатися подібною справою. Коли вони ще стояли над ямами, підготовленими для посадками, вчителька запитала їх, показавши на інші високі дуби віддалік. Як ви думаєте, скільки років росли ці дерева? П'ятдесят років, припустив один. Сто років, сказав другий. Ні, відповіла вчителька, близько двохсот років, і ці величезні дерева все ще ростуть. Діти здивовано переглянулися. Моєму татові сорок два роки, сказав один з них задумливо, а моїй мамі тридцять п'ять, подумавши про те ж, сказав другий. Так скільки років все ж буде потрібно нашим саджанцям, щоб вирости, пролунало питання. Вчителька посміхнулася і відповіла: принаймні сто років. Чому вам не прийти сюди через сто п'ятдесят років, щоб подивитися на наші дерева? Так само, дорогі мої, архітектор, що створює проект величного собору, людина, саджаючи дерево, знає, що не доживе до часу, коли воно остаточно виросте. В цьому уривку з Євангелія Ісус озирається на минуле, коли люди саджали насіння Царства Небесного. Про царство говорили пророки, люди молилися про його настання. Праведні трудівники орали землю, вивчали священне писання і з нетерпінням чекали настання цього царства. Але всі вони померли до того, як змогли побачити плоди своєї праці. Тепер Ісус, сидячи в човні посеред затоки, каже, що його учні, молоді люди, які нічого не сіяли, пожинатимуть багатий урожай. Вони були схожі на дітей, які стоять під великим дубом, посадженим двісті років тому. І як ті діти, вони лише частково розуміли, що відбувається і до чого все це призведе. Люди думали, що саджанці Царства Небесного швидко виростуть, якщо виразити готовність вступити в будь-яку битву за перемогу цього царства. Саме так починалися визвольні війни євреїв Ісусові дні. Але перемогти можна лише тоді, коли Бог дарував вам перемогу.
Учні Ісуса дивувалися, чому Він розповідає історії, які люди можуть зрозуміти неправильно. Чому Він не спонукає народ до дій? Чому Він примушує людей думати, а не дає їм ясні вказівки? Це схоже на розчарування дитини, яка дізналася, що дерево не виросте прямо на її очах. Чому притчами ти промовляєш до них? Запитали учні Ісуса. І отримали від Нього відповідь таку ж загадкову і хвилюючу, як самі притчі. Ісус, нагадуючи учням про те, що пророк Ісая знав, яку реакцію ізраїльтян викличуть його слова про спасіння тільки після грізного Божого суду. Перш ніж саджати нові саджанці, необхідно зрубати старі дерева, але залиште їх коріння. Ісаї десять, тридцять три, одинадцять, три. Яке вже зародилося нове життя, насіння святости. Ісаї шість, тринадцять. Ісус цитує пророка, щоби пояснити, чому Він говорить притчами. Христос пригнічений тим, що коли нарешті наближилося довгождане Царство Боже, не несучи з собою й суд і прощення, люди дивляться і не бачать істину, слухають його, але не розуміють. Подібно до людей, позбавлених слуху, які не здатні сприймати симфонію. Багато людей не бачать того, що відбувається на їх очах. Ісус знає, що це теж є частиною Божого задуму. Найближчі Христові послідовники вже починають розуміти Його, хоча це важко навіть для них. Вони дійсно чують і бачать те, чого так довго чекали Божі люди. Дерево має бути зрубане під корінь, перш ніж прийде черга милості і прощення. Але Ісус піде попереду всіх і візьме на себе всю тяжкість суду. Він відправиться в Єрусалим, щоб померти на хресті. Причина того, що Ісус говорить притчами, є хри... частиною Христової пастирської місії. Притчі не просто красиві ілюстрації, що допомагають людям зрозуміти важку істину. Фактично, ця істина зовсім не абстрактна. Істина – це те, що Бог здійснює через Ісуса і що Він зробить для людей через смерть і воскресіння Христові. Бог дійсно наново засіває поля Ізраїлю. За допомогою Ісуса саджає саджанці, які повинні вирости в могутні дерева, глибоко віруючих християн. Але це не те, на що багато хто очікував.
А ми, дорогі мої, готові до несподіванок? Чи ми самовпевнено вирішуємо самі, що Господь повинен зробити в нашому житті, нашій церкві, нашому світі? У цьому випадку ми наражаємо себе на небезпеку виявитися сліпими і глухими до того, що Бог хоче нам сказати або зробити для нас. Я одного разу стояв спантеличений. До цього я йшов уздовж живоплотів, які тягнулися справа і ліва від мене, а тепер побачив таку ж загорожу прямо перед собою. Там, де я стояв, трава була сильно утоптана, значить, до мене тут же побувало безліч людей. Я знаходився у величезному лабіринті, спроектованому в саду перед особняком з, яким, з таким розрахунком, щоб здаватися нескладним, але заманювати подорожніх у безліч глухих закутків. На мене чекали знайомі, які з незрозумінням поставилися до мого дитячого бажання здолати лабіринт. Нарешті я зрозумів, що остаточно заблукав, здався і витягнув з кишені його схему. Мені треба було передусім визначити, де я знаходжуся. Тільки тоді я зрозумію, куди треба йти, щоби дістатися до центру лабіринту і потім з нього вийти. Це було не так легко, як здавалося. Але врешті-решт мені вдалося вибратися, інакше ви би зараз не слухали цього запису. Багато притч Ісуса схожі на лабіринт, центр якого повинні відшукати самі слухачі. Але багато хто просто губиться в лабіринті, і на цей випадок Христос забезпечує їх схемою, по якій люди можуть зорієнтуватися. Насправді існувала древня єврейська традиція пропонувати тлумачення хвилюючих притч, сенс яких люди не могли зрозуміти самостійно. Добрим прикладом є популярний в єврейському середовищі сьомий розділ книги пророка Даниїла, до якого часто зверталися Ісус і його послідовники. Розділ починається з опису страшних чудовиськ, що виходять з моря. Далі відбувається сцена Божого суду на небесах, який відправляє на страту головне чудисько. Після цього, якби Син Людський наближений до престолу Всевишнього. Пророку Даниїлу було дано таке пояснення. Чотири чудиська – це чотири царства, а Син Людський втілює всіх Божих людей, святих Всевишнього. Це типовий лабіринт з картою, як і притча Ісуса про сіяча разом з її тлумаченням. Як і в багатьох лабіринтах є кілька невірних шляхів тлумачення і лише один правильний. У відгуках людей на розповідь про Царство Боже Ісус вже бачив ті шляхи, які неминуче заведуть їх в глухий кут. Тому Він і запропонував їм єдиний варіант поведінки, здатний домогти йому уподібнитися зерну, що приносить багатий врожай.
Але ж навіть Ісусові учні чекали, що для затвердження Царства Небесного на землі Господь явиться у сяєві своєї слави. Вони вірили, що тоді вітер оновлення промайне через Ізраїль, приносячи свободу, справедливість і мир усім народам. Замість цього люди слухають скромного проповідника, що говорить загадками, чиї слова можуть тільки заплутати їх. Але такий спосіб був і залишається угодним Богові, на що є вагома причина. Щоб йому не довелося засудити цілий світ за вищими критеріями справедливості, Бог дає людям час, коли вони під керівництвом Господа і за його допомогою зможуть знайти шлях до серця лабіринту. Якби цього часу призначено для покаяння не було, то кожна людина була б захоплена Божим судом у своєму власному глухому куту. От чому слово таке важливе у питанні про пастирство Ісуса і ранньої церкви. Ісус несе у світ Слово Боже про Царство Небесне. Як вважав ще пророк Ісая, слова можуть змінити серце людини, а потім її життя зсередини. Слова – це духовна карта для людей, за допомогою якої вони самі зможуть знайти свій шлях. Але далеко не всі люди, що чують Ісусові слова, використовували їх правильно, і це триває досі. Тому тлумачення притчі про сіяча було важливе не лише для слухачів Ісуса, але і для сьогоднішніх християн. Деякі дозволяють бісам відразу ж украсти цінне слово проповідника. У багатьох таке слово викликає цинічну чи глузливу реакцію. Деякі люди відразу демонструють розуміння слова і готовність його наслідувати. Але коли Євангеліє починає представляти свої вимоги, виявляється, що насправді Ісусові слова ніколи не досягали їх сердець і не могли у них укорінитися. А є й такі люди, яких Слово Боже навіть укорінюється в серці, але одночасно проростають будь-яки, здатні задушити ніжні паростки цього слова. Усі описані варіанти – це шляхи, що ведуть у глухий кут лабіринту. Читаючи сьогоднішню цю притчу, ми повинні запитати себе, чи не застрягли ми самі в цьому якомусь глухому куті? Чи не загрожує нам небезпека зреагувати на Слово Боже одним з описаних способів? Далі у уривку Євангелія говориться про зерно, яке дійсно принесе добрий урожай. Відповідно до цієї карти, досягнути цього можна лише слухаючи і розуміючи. Це вимагає часу і частенько зовсім непросто. Можливо, для цього недостатньо нашвидку прочитати священне писання, іноді побувати в церкві і послухати проповідь священника.
послухати по інтернету. Доведеться ретельно обмірковувати кожне Слово Боже, поки воно не дасть паростки у нашому серці. Треба очистити душу від каміння і будяків. Але коли ми почнемо ясно розуміти те, що чуємо або читаємо, це означатиме, що ми близькі до мети, до центру лабіринту. Тоді можна буде сподіватися, що ми не лише досягаємо успіху у справі власного спасіння, але і стаємо насінням Царства Божого, здатним, в свою чергу, приносити багатий врожай. Мені багато говорило, що на почата-, на початках, коли починали слухати Боже Слово від мене, не розуміли, про що мова. Слухали один раз, два, але тепер кажуть, уже без проблем. Якщо, дорогі мої, май-, е, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, скажіть, як ви сприймаєте це слово від Боже від мене, чи розумієте, про що говорю. А я уділю вам благословення і виразіть свою симпатію лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!